Вперед, вперед, вперед!
Боролися за живучість корабля та проходили психологічну смугу перешкод. У Військово-морських силах України провели інструкторсько-методичне заняття з представниками циклових комісій психологічної підтримки навчальних центрів, центрів підготовки підрозділів всіх видів та родів військ Збройних сил України. Спочатку присутніх ознайомили зі специфікою виконання завдань Військово-морськими силами України, а потім запропонували відчути себе членом екіпажу корабля чи катера. Практична складова занять проводилася в умовах, максимально наближених до бойових та аварійних. Психологи циклових комісій боролися з відкритим вогнем і надходженням води у приміщення. Все це супроводжувалось звуковим навантаженням, яке імітувало бій на морі.
Негайно покинути аварійне приміщення. Є, плюс, плюс.
Далеко не всі можуть швидко адаптуватися до таких умов і не піддатися паніці. Втім, кожен з учасників має власні методики подолання емоційного навантаження, що ми і побачили на прикладі цієї групи.
Емоції супер. Випробувати себе на стресостійкість взагалі в такому в житті. Не була я в таких ситуаціях, але як виявилось, що вмієш зібрати себе в стресовій ситуації, якісь прийняти рішення, допомогти, надати першу психологічну допомогу. Перед тим, як ми заходили, було страшно, тому що це невідомість.
Учасників занять розділили на кілька груп, які почергово заходили на навчальні місця. І поки одні боролися з надходженням води, інші гасили пожежу.
АБ, негайно задраїти приміщення!
Далі полоса лідера. Завдання не з простих – переправити умовного пораненого на інший берег водної перешкоди. Живе спілкування та обмін досвідом військових психологів дозволяє провести злагоджену командну роботу.
У нас зростають виклики, в першу чергу, з психологічної стійкості підрозділів. Ми розуміємо цю проблематику, тому ми максимально намагаємось в плані психологічної підготовки зорієнтуватись на подолання оцих викликів, які приводять до станів як безпорадності, зневіри, заперечення. У них було бажання, і вони йшли, тому впоралась.
Окремий напрямок підготовки воїнів – система віртуальної реальності, за допомогою якої можна змоделювати реальний бій. При цьому не обов'язково використовувати великі полігони або спеціально створювати декорації. Також до запропонованого сценарію можна вносити певні зміни.
І знову робота в команді. Завдання ускладнює вже реальна водна поверхня. Хтось фізично сильніший, хтось слабший, але учасники груп швидко розподілили сили. Тож на навчальних місцях присутні мали можливість відчути командну роботу на кораблі, як екіпаж – єдиний організм, який для ефективного виконання завдань повинен бути готовим діяти за різних умов та часто у закритому просторі зі всіма ризиками бойової роботи. Методика тренування психологічної стійкості морських піхотинців заслуговує окремої уваги. Тут високі вимоги як до фізичної, так і до психологічної підготовки. Тож воїнів, які готові діяти на суходолі, на воді та у повітрі, готують до виконання завдань з посиленим психологічним навантаженням. На цьому навчальному місці рекрути проходять обкатку бойовою машиною. Це випробування використовують для психологічної підготовки воїнів, особливо тих, хто стикається з бойовими умовами вперше. Психологічна смуга перешкод дає можливість новобранцям подолати свої внутрішні бар'єри, перебороти сумніви та страхи.
Смуга непростий елемент. Він потребує як фізичної підготовки, ну і відповідно психологічної підготовки, тому що дуже є багато цікавих елементів, дуже є багато елементів, які потребують саме готовності психологічної, тому що застосовується імітація, вибухи, постріли, ну і відповідна робота інструкторів. То елемент непростий, ну але, як показала практика, ніхто не зійшов, всі справилися.
Саме під час проведення базової загальновійськової підготовки військовослужбовці набувають психологічної стійкості до впливу психотравмуючих чинників бойової обстановки. Для цього інструктори моделюють максимально реалістичну обстановку бойових дій.
Різноманітними засобами імітації піротехніка, імітації вибухів різних калібрів. Також ну, це штучна кров, підке вбрання, як то можна назвати. Також застосовуємо протухше м'ясо. Неприємний запах – це те, що супроводжує військовослужбовця, тому що в зоні бойових дій там мало приємного запахів в тому числі.
Психологічну смугу перешкод пройшли і представники циклових комісій.
Люди навчають особовий склад, і для того, щоб вони відчули всю атмосферу, що відчуває військовослужбовець під час проходження, під час відпрацювання практичних занять, відчули на собі і могли це більш якісно донести до своїх підлеглих особового складу.
Також представники циклових комісій ознайомилися з організацією і порядком здійснення психологічного навантаження під час проведення тактичних занять по ведення бою в урбанізованій місцевості. Звісно, військові психологи були готові до різноманітних сюрпризів, але відреагувати на створені подразники все ж довелося.
Найголовніше – це можливість напрацювати шляхи підвищення ефективності проведення занять психологічної підготовки, нові підходи до формування психологічної стійкості і готовності військовослужбовців в умовах негативного впливу психотравмуючих факторів сучасного бою.
Представники циклових комісій психологічної підготовки обмінялися досвідом, обговорили нововведення та гнучкість самої програми підготовки з урахуванням особливостей виконання завдань кожного виду та роду військ на етапі базової загальновійськової підготовки особового складу. Адже українське військо потребує психологічно підготовлених та морально стійких воїнів.
Під час проведення базової загальновійськової підготовки з ними проводяться заняття з різних предметів навчання, тактичної, вогневої, медичної, ну і в тому числі психологічної підготовки. Психологічно військовослужбовець себе загартовує до виконання завдань. Постійно під час проведення занять з різних предметів навчання з ним проводиться психологічне навантаження, тобто несподіванки, які можуть трапитись з ним під час виконання поставлених завдань. Таким чином він себе мобілізує, і коли будуть якісь нестандартні події, він вже буде психологічно готовий до цих дій. Тобто для нього це не буде якимось тригером, і він не буде втрачатися, не знати, куди бігти і що з ним робити. Він буде максимально мобілізований, максимально готовий до за виконання цих завдань.